Давайте знову ж таки проїдемося по темі «не буде жодних джунів». Хоча ми тут з Ельдаром Нагорним якось сперечалися щодо того, чи будуть джуни, чи не будуть. Я наче зміг все ж таки пояснити, чому джуни будуть. Давайте і тут я знову ж таки поясню, як це працює. Давайте так. Дивіться. Ви не можете взяти на проєкт виключно якогось суперсеньора і посадити його робити і джуновські, і мідловські, і сеньорні таски. Тому що поки він буде робити джуновські таски, він заскучує. Навіть якщо він ці таски робить дуже швидко, це йому не цікаво. Повірте мені, йому це не цікаво, і він від вас збіжить в той проєкт, де будуть живі джуни, які будуть робити ці таски самотужки. При тому, що якщо на цих тасках буде справжній живий джун, причому при допомогі штучного інтелекту йому буде і цікаво, він буде відповідати, брати на себе ownership за цю маленьку таску і відчувати себе потрібним, і тобто буде відчувати себе гарно, класно, я працюю, я корисен і так далі. Тому з точки зору підприємця, з точки зору роботодавця, мені набагато краще взяти сіньора, який буде робити сеньорні таски, мідла, який буде робити мідловські таски, і джуна, який буде робити джуновські таски. Саме тому, що таски бувають і джуновські, і мідлові, і сіньорні. І тому, навіть якщо компанія вигадає собі ситуацію, що вона взяла там виключно сеньорів, які все за допомогою штучного інтелекту роблять, то, по-перше, ці сеньори позвільняються нахер, тому що їм скучно, і вони вигоріли на своїх дрібничках. Тому що ця схема не працює. Тому джуни будуть, мідли будуть і так далі.